Друзі, привіт! Що не день, так нові зміни від Кабміну. І сьогодні мова піде про постанову 951, яка була нещодавно прийнята, і вона вносить зміни до 560 постанови Кабміну, яка, власне, регулює порядок призову громадян на військову службу під час мобілізації. І ці зміни вносяться саме в частині повісток та деяких нюансів їх вручення. На сьогоднішній день ми можемо вже точно, згідно цих нових змін, сказати, що буде два типи повісток. Вони будуть дещо інакше виглядати. Якщо в 560-й постанові там згадка була про повістки, які будуть формуватися з допомогою реєстру, то тепер вже ця постанова 951 деталізує ці положення, і ми вже маємо затверджену форму такої повістки. А перш ніж ми детальніше розглянемо ці питання, я завжди нагадую, підпишіться на цей канал, якщо ви хочете допомогти поширювати правильний, достовірний, неупереджений юридичний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю також дуже багато корисної інформації та коментарів. Отже, що залишається, як і раніше, стосовно порядку і реквізитів повістки, це те, що повістки, перший тип повісток може формуватися на бланку. І от на бланку повістка буде заповнюватися в ручному, скажімо так, режимі і обов'язково, нічого не змінюється, підписуватися керівником ТЦК та скріплюватися гербовою печаткою. А от щодо тих повісток, які будуть формуватися з допомогою вже єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тут зазначається в постанові таке, що дійсно вона буде також підписана електронним підписом керівника і вже міститиме унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду. Що цікаво, що вони зазначили, що цей QR-код може містити тепер також і реєстраційний номер поштового відправлення у разі, якщо така повістка буде відправлена засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням. А тепер виникає питання, чи буде цей функціонал, наприклад, у мобільному застосунку «Резерв Плюс» давати доступ кожному громадянину перевірити, а чи не сформована вже щодо нього така повістка, та чи не відправлена вона, скажімо так, відслідкувати вже це поштове відправлення поки що невідомо. Але мені здається, що технічно це взагалі навіть не складно зробити. Хто має відношення до розробки мобільних застосунків, якщо ви мене дивитесь, напишіть свою думку в коментарях. Далі знову Кабмін формулює все дуже цікаво. Повістка, сформована за допомогою реєстру, може бути роздрукована. От що це означає? Ну от як це розуміти? Може бути роздрукована. Дивимося, що далі вони пишуть, що У такому разі її паперова форма повинна містити придатний для зчитування QR-код з відповідною інформацією. Це все добре, зрозуміло. Тобто вони це все, знову ж таки, формулюють диспозитивним на сьогоднішній день чином. Можуть, а не, наприклад, друкуються в імперативному порядку або надсилаються і тільки так. Ні. Ну, мені здається, що влада таким чином підштовхує громадян до того, що, можливо, і ще потім випишуть якесь там економічне обґрунтування недоцільності друкування, і, можливо, таким чином і підштовхують до електронних повісток громадян. Отже, друзі, обох типів повістки можуть надсилатися в паперовому вигляді, як ви можете зрозуміти, на бланку це та сама традиційна повістка, вручну заповнена та підписана керівником ТЦК і з гербовою печаткою, і роздрукована вже з QR-кодом. Паперова повістка, паперова вже версія, скажімо так, електронної цієї повістки, яка формується за допомогою реєстру. Обидва ці типи повісток можуть надсилатися як по пошті, так і вручатися. Але щодо тих повісток, які будуть роздруковані з QR-кодом, постанова трішечки тут деталізує також і вимоги щодо поштового відправлення. Вона зазначає, що в такому поштовому відправленні повинні зазначатися штрихковий кодовий ідентифікатор оператора поштового зв'язку. Ось, і в описі вкладення також зазначається конкретно, що точно повинно бути. Ви повинні мати це на увазі для того, щоб ця, скажімо так, це поштове відправлення, ця повістка була належним чином сформована, надіслана і вручена. Ця постанова Кабміну, вона вносить зміни до пункту 34. І всі ці зміни, вони стосуються того, що тепер громадяни, які вирішать оновити свої дані після вже спливу тих 60 днів, які були відведені на оновлення даних, вони тепер можуть також вказати свою адресу, реальну, актуальну. І тут прописано це таким чином, що така тепер повістка поштою може бути надіслана тепер і таким громадянам також на ту адресу, яку вони вказали, тобто на оновлену адресу. А раніше ця вимога діяла тільки для тих громадян, які оновили дані протягом 60 днів. Тобто постанова чітко розмежовувала громадян на тих, хто оновив до спливу 60 днів свої дані, виконав той обов'язок, і на тих, хто не оновив. Для тих, хто оновив свої дані протягом 60 днів, вже ТЦК, маючи цю інформацію, актуальну нову адресу, зобов'язана було би надсилати ці повістки по пошті тільки на ту нову актуальну адресу, яку ви самі вказали. Тобто, а для тих, хто не оновив, не виконав цей обов'язок, не уточнив свою нову адресу, наприклад, або не підтвердив свою актуальну адресу, ТЦК могло би надсилати повістки тільки на ту адресу, яка вже наявна в ТЦК, тобто на адресу реєстрації вашої. А вона ж, як відомо, може не співпадати з фактичним проживанням та там, де ви є зареєстрованими. На сьогоднішній день Кабмін вніс такі зміни, я не знаю, як це назвати, чи пом'якшення, чи заохочення Знову таки громадян оновити вже після спливу 60 днів ці свої нові дані, нову адресу. Але оскільки він прописав це знову ж таки диспозитивним чином, може надсилатися, а не надсилається, тобто жодних обов'язків для ТЦК Кабмін не встановлює в цьому плані. І це знову ж таки на розсуд ТЦК. Отже, підсумовуючи це все, перше, що можна сказати, Кабмін щоразу змінює власні слова. У нас немає жодної стабільності і прогнозованості в законодавстві мобілізаційному і в системі оповіщення. Абсолютно. Тому потрібно готуватися до нових змін. <laughs> Другий пункт, що я хочу сказати, повістки будуть тепер абсолютно матимуть однакову юридичну силу і ті, що роздруковані, і ті, що сформовані на бланку і підписані з гербовою печаткою. Ось так. І якщо відео було цікавим, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, робіть репости та підписуйтесь на канал. Ваш інспектор права.